Вода чорного кольору, сморід та масовий мор риби. Отруєно річку Сейм, що тече Курщиною та впадає в українську Десну. Підозрюють росіян. Екологи б'ють на сполох та переймаються, що отруйні води можуть дістатися і столиці. В мережі вже з'явилася інформація, що отруйні речовини виявили у водоймах під Києвом. Чи дійсно існує загроза екологічної катастрофи та що робить влада, щоб зупинити забруднення? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українців налякали черговою небезпекою. У річці Сейм на Сумщині виявили масовий мор риби. У Держагентстві України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм заявили, що у річці Сейм на Чернігівщині виявили перевищення гранично допустимих концентрацій забруднювальних речовин. Ба більше, у відомстві припустили, що за цим стоять росіяни.
Ворог продовжує вчиняти екологічні злочини. Так, починаючи з чотирнадцятого серпня, ймовірно скидаючи відходи невідомих речовин у річку Сейм, терористи Р Ф спричинили масштабне забруднення водойми. За результатами гідрохімічного аналізу поверхневих проб води річки Сейм зафіксовано значне перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зокрема амонію та завислих речовин.
Забруднення поширилося по всій акваторії річки Сейм у межах Сумської області та дісталося Чернігівщині. Чорну воду, запах гнилі, аміаку й мертву рибу фіксують, зокрема, поблизу Батурина на Чернігівщині.
Ба більше, у мережі з'являється інформація, що така катастрофічна ситуація відбувається з річкою постійно, але винні до сих пір не покарані.
Екологічна катастрофа на річці Сейм, а це територія парку Сеймського. Каналізаційний сморід по всьому місту та окрузі. Винні досі не виявлені, дії з обеззараження та подолання катастрофи не прийняті. Це вже другий випадок за дві тисячі двадцять четвертий рік. У пробах води знайшли заборонені пестициди. Гептахлор перевищує у сім разів, та похідні дусту перевищує у півтора-два рази.
Примітно, що з двадцять шостого серпня заборонили купатися та ловити рибу у Сеймі на території Батуринської громади через погіршення якості води. Нагадаю, що річка Сейм протікає в Курській області Російської Федерації, де зараз відбуваються бойові дії. Потім вона впадає в Десну у Чернігівській області. У свою чергу Десна впадає у Дніпро біля Києва. Тому екологи відразу почали бити на сполох і прогнозувати, що отруйні речовини можуть дістатися і столиці. В свою чергу мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, що нібито у річці Десна під Києвом виявили отруйні речовини, які потрапляють туди з Російської Федерації. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі. Міський голова зазначив, що мешканцям громад Броварського та Вишгородського районів, через які протікає річка, заборонили купатися та ловити рибу. Пізніше посадовець видалив допис зі своєї сторінки. Водночас на його сторінці у Фейсбук з'явилося повідомлення від Київської обласної державної адміністрації. В Київській ОВА зазначили, що Державна екологічна інспекція провела перевірку річки у межах Київщини і не виявила токсичних речовин.
Державна екологічна інспекція столичного округу не виявила перевищення гранично допустимих концентрацій органічних та мінеральних речовин у річці Десна в межах Київської області. Вміст кисню також в межах норми. Фактів мору риби не виявлено.
В свою чергу прес-служба К М В А з посиланням на Київводоканал повідомила, що вода, яка подається в будинки киян, безпечна, а загроз для споживачів немає. У Київводоканалі наголосили, що ситуація з водопідготовкою та водопостачанням у столиці під контролем. У компанії пообіцяли, що будь-які зміни у якості води в річці оперативно помітять, а також скоригують процес очищення та знезараження води.
У мережі активно розповсюджується інформація про те, що під Києвом у річці Десні виявили отруйні речовини, які стікають з боку російського кордону. У зв'язку з цим ПРАТ А К «Київводоканал» наголошує, що ситуація з водопідготовкою та водопостачанням у столиці під контролем. Фахівці «Київводоканалу» постійно відбирають проби води як на етапі водозабору, так і на всіх етапах водопідготовки. Будь-які зміни в якості води у річці будуть оперативно помічені та, виходячи з цього, буде скоригований процес очищення та знезараження води. Вода, яка подається у домівки киян, безпечна. Її якість постійно контролюється, тож загроз для споживачів немає.
Однак двадцять дев'ятого серпня в ефірі телемарафону «Єдині новини» голова Держводагентства Михайло Янчук повідомив, що забруднення води таки було зафіксовано у Десні, проте ситуація наразі є контрольованою. Він підкреслив, що забруднення води органічного характеру.
Відбулось забруднення річки Сейм Фіксуємо переміщення цього забруднення, воно вже досягло річки Десна. На сьогоднішній день силами Держводагентства, відповідних підпорядкованих водогосподарських організацій та лабораторій, також лабораторіями Держекоінспекції, проводиться постійний щоденний моніторинг якості води річок Сейм та Десна. Хімічних або високотоксичних забрудників не зафіксовано, це органічне забруднення. Зараз акумульовані зусилля всіх служб для ліквідації цієї ситуації. З залученням науковців, додаткових експертів триває напрацювання варіантів для ліквідації цього забруднення. Також варто зазначити, що за дорученням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля сьогодні буде проведено засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За результатами цього засідання будуть надані відповідні доручення органам виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо локалізації та ліквідації наслідків забруднення.
Михайло Янчук також розповів, що наразі необхідно зробити для того, щоб виправити ситуацію та не допустити забруднення води в інших українських річках.
Триває напрацювання відповідних варіантів, пошук методів коагуляції, абсорбенції для того, щоб можна було це забруднення локалізувати, прибрати і потім е, ці результати знищити. Тобто, по суті, треба локалізувати забруднення, прибрати забрудник із води за допомогою коагулянтів або абсорбентів і далі вже вивести ці речовини.
Голова Держводагентства також спростував інформацію, що забруднення вод у річках спричинено бойовими діями.
Війна, звісно, несе величезні загрози для забруднення довкілля, в тому числі і води, але те, що відбувається станом на зараз в річках Сейм та Десна, це органічні, органічне забруднення, там не фіксується важких металів, високотоксичних якихось елементів, хімічних забрудників. Відповідно, сказати, що це пряма ем, через війну спричинене це забруднення, не можна так сказати.
Про те, що жодних хімічних або високотоксичних елементів у річках не зафіксовано, говорив і очільник Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець.
Ми сьогодні маємо говорити про те, що виявлено переміщення певних забрудників річкою Сейм. На сьогодні ці забрудники досягли річки Десна, тож закумульовано роботу всіх служб для того, щоб цю ситуацію ліквідувати. Ми сьогодні офіційно говоримо, що жодних хімічних або високотоксичних елементів не зафіксовано.
Стрілець додав, що було відібрано понад п'ятдесят проб, посилено моніторинг, роздано відповідні доручення і ситуація контролюється. Він наголосив, що те, що виявили в лабораторіях, це виключно органічний забрудник, який не є високотоксичним. Урядовець закликав довіряти офіційним джерелам інформації, адже сьогодні шириться багато інформації та багато думок, що це за забруднення.
Міністр також пояснив, що мор риби відбувається через те, що у воді після потрапляння такого забрудника мало кисню. Фактично риба не може брати кисень з води, тому починає спливати на поверхню. Стрілець сказав, що відповідні служби займаються тим, щоб прибрати цю рибу з водойм і берегів. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.